Сьогодні ми розкажемо вам історію водночас приватну і загальну. Приватну, тому що це історія одного людського життя. Загальну, тому що історія ця типова для людини, яка у двадцятому столітті любила Україну. За дев'яносто один рік свого життя Євген Грицяк встиг побувати членом організації українських націоналістів, повоювати у Червоній армії і потрапити в ГУЛАГ. Там він став одним з керівників Норильського повстання, або, як його ще називали, повстання духу. Євген Грицяк народився у тисяча дев'ятсот двадцять шостому у селянській родині середнього достатку на Покутті. Тоді ця частина України була у складі Польщі. Отримав непогану освіту. Гімназія в місті Снятин, потім торгівельна школа. Саме почалася Друга світова війна. Спочатку радянська, а потім німецька окупація. Євген вступив до юнацького крила популярної серед молоді організації українських націоналістів.
Було нам завдання стежити за німцями, скільки їх є в районі, яких ми не дуже, але це привикали, привчали нас до орієнтації, до розвідки.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому вісімнадцятирічного хлопця схопило гестапо. Євгена збиралися розстріляти, але йому вдалося втекти. Одні окупанти пішли, прийшли нові старі – ес ер ес ер. Євгена мобілізували до Червоної армії. З радянськими військами він брав Берлін та Прагу. Навіть отримав медаль за відвагу. Влітку сорок п'ятого повернувся на Прикарпаття, де продовжив службу.
Моє нещастя було в тому, що четвертий український фронт перетворився на Прикарпатський військовий округ. І тут я попав служити в Коломию. Тут контакти з населенням, навіть мав зустріч з одним членом УПА, мій двоюрідний брат. Подавав допомогу там медичну. Хотіли патронами, то неможливо було, бо на обліку дуже було строго. А така медична, там бинти, всілякі лікарства, то потрібно було, то я передавав їм. Ну, врешті-решт, це викрилося.
У сорок дев'ятому Євгена заарештували. Допити, побиття. Врешті його знову засудили до розстрілу. За якийсь час, щоправда, вирок пом'якшили. Всього лише у лапках двадцять п'ять років таборів. І відправили в ГУЛАГ.
ГУЛАГ – це абревіатура з російської «Головне управління таборів». Це система каральних концентраційних таборів, створених Сталіним, вони підпорядковувалися ен ка ве ес. Там утримували мільйони в'язнів, ворогів народу, точніше режиму. Їх використовували як безоплатну рабську працю. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого значну частину в'язнів становили українці, учасники або симпатики УПА. Перше місце ув'язнення Євгена Грицяка – Караганда у Казахстані. У той час там були десятки тисяч в'язнів, більшість з України. Умови життя жахливі. десяти-дванадцятигодинний робочий день, відсутність вихідних та лікування, можливість адміністрації безкарно розстріляти політичного. Натомість кримінальники, засуджені за справжні злочини, користувалися привілеями і використовувалися адміністрацією для залякування політичних. Їм навіть дозволяли володіти холодною зброєю.
Година перерви на обід. Я йду, іде помічник нарядчика, це також в'язень. Зайшов і просто на мене йде такий здоровий дідуган. А я зголожений, змордований такий ще тим етапом. Підходжу, ти куди йдеш, падлюк? Де твоя бригада? Я кажу, тепер обідня перерва, я маю право ходити куди я хочу. Я тобі дам куди хочу. Ми, ми вас, бандерів, у баранячий ріг тут е, зігнемо. Усіх за пояс позатикаємо, ми ще не таких бачили.
Кримінальники за мовчазної підтримки адміністрації ґвалтували українських жінок, грабували та вбивали чоловіків. Врешті українці почали задумуватися про спротив. Хтось запропонував влаштувати великий страйк на весь ГУЛАГ.
Я йому заперечив, це голландський страйк неможливий. По-перше, ми навіть не знаємо всіх лагерів, де вони розташовані, як, ніякого контакту. Ми навіть з усіма зонами свого, оцього піщаний називався табор довкола Караганди, не маємо ніяких контактів. А з віддаленим десь там Колима, Сибір, як ми можемо з ними домовитися?
Проте терпіти знущання далі було не сила. Почали з активного опору кримінальникам. Одного зі злочинців просто вбили, і між політичними та кримінальниками почалася справжня війна. Тоді адміністрація ГУЛАГу вирішила розділити українців, їх і, зокрема Грицяка, кинули до інших таборів. Євгена переправили у Норильськ, місто за полярним колом, яке будували самі в'язні.
Караганда у порівнянні з Норильськом могла здатися санаторієм, бо саме у Норильську були одні з найгірших таборів. В'язні тут мало не голіруч, будували сталеплавильний завод, зводили місто, працювали в копальнях. Євген Грицяк потрапив до четвертого табору. Всього там утримувалося п'ять тисяч осіб.
І ми побачили, що там така сувора дисципліна, там так робітники, всі ці в'язні бояться своїх начальників, навіть бригадирів, що також в'язні, що нам це дуже не сподобалося. І ми почали робити опір.
Як і в Караганді, тут табірна адміністрація натравлювала кримінальників на політичних. Проте українці вже навчилися чинити опір за місцевими законами.
В нашій зоні був Сікорський, такий бригадир, такий лютий, ненавидів нас усіх українців, дуже знущався. І одного разу вранці вивів бригаду на роботу, бригада ще не приступила до роботи, його виявили на снігу мертвим. Інший такий був Бухтуєв, ну то вже був велетень, такий атлет, погляд у нього такий страшний бандитський. Також його всі боялися, як він як ішов е, десь там тими стежками поміж бараками, де ми ходили, то йому уступалися дуже далеко з дороги, ніхто не хотів з ним навіть зблизька зустрічатися, бо то було небезпечно. Ну, його лише підрізали. Е, ножа в спину він отримав і сокирою отак по голові. І тоді оці наші е, прислужники адміністрації, в'язні, опустили руки. Побачили, що є сила, яка може з ними боротися.
п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього ес ер ес ер дізнався новину. Помер тиран Йосип Сталін. Мільйони в'язнів відчули надію. Якщо не на звільнення, то принаймні покращення умов утримання до мінімально людських. Наступник Сталіна Лаврентій Берія навіть оголосив часткову амністію. Проте вона стосувалася саме кримінальних засуджених. Щодо політичних, терор лише посилився. У травні почалися розстріли. Без суду і слідства та жодних причин. двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього в'язні, як завжди, вийшли на роботу. Раптом у сусідній зоні затріщав автомат.
Десь з допомогою азбуки Морзе порозумілися з зоною, що сталося. Один убитий, а шістьох поранено. І тоді вже всі не виходимо на роботу, просто так стихійно вийшло. Не виходимо, почали бігати по зоні, ніхто нічого не робить.
В'язні перестали працювати. Почали вимагати приїзду комісії з Москви, розслідування вбивств. Звістка прокотилася зонами. Почався організований спротив.
І ми застрайкували. Якраз я в четвертій зоні взяв усю відповідальність, ініціативу, організацію, відповідальність на себе. І в початку до кінця провів її успішно. Прийшла, е- ми викликали комісію, заявили, що не вийдемо на роботу, поки е- комісія з Москви не прибуде.
Наступного дня до в'язнів четвертої зони доєдналися п'ята і шоста, жіноча. Там українки вивісили упівське гасло «Свобода народам і людині». Врешті адміністрація таборів пішла на поступки. Комісія таки приїхала. А тим часом в'язні зайнялися самоорганізацією. Табори розділили по-козацьки на курені. Очолили спротив українці, переважно ветерани УПА. Кожен з в'язнів мав якусь роботу. Одні писали листівки, інші за допомогою повітряних зміїв випускали їх за межі таборів на волю, щоб розповсюджувати інформацію. Виникла табірна сцена, і на ній поставили першу п'єсу за Тарасом Шевченком «Назар Стодоля». А ще з'явилася стінгазета «Шило». Через одинадцять днів повстання нарешті прибула комісія з Москви. Працювала за імперським гаслом «Розділяй, владарюй». З кожною зоною окрема розмова. Очолював комісію такий собі Кузнєцов.
Говорив з Кузнєцовим три з половиною години. Вимоги були такі і побутового характеру, і політичні. Побутового характеру, що нам скоротили робочий день до восьми годин, там, щоб дозволили листуватися з рідними, бо можна було тільки два листи на рік. Дозволили побачення з рідними, там зажадали, щоб з Норильська вивезли всіх інвалідів, бо тут вони приречені на явну смерть. Потім, щоб припинити по тюрмах тортури, щоб переглянули усі особові справи в'язнів.
Спочатку комісія пообіцяла виконати майже усі вимоги. В'язні потроху почали повертатися до роботи. Але з послабленням спротиву почалися покарання.
І в п'ятій зоні почали відсівати активістів і десь тайно вивозити, ми не знаємо куди. І ми тоді застрайкували вже другий раз. Ну, закінчилося трагічно.
Оскільки військ на боротьбу з беззбройними в'язнями не вистачало, до цього залучили навіть місцевих цивільних комуністів, яким видали автомати. Тактика була однакова. На територію зони заїжджали вантажівки з солдатами, ті вискакували і відкривали вогонь по натовпу.
У п'ятій зоні масово розстріляли першого липня. Там двадцять сім чоловік убили, вже просто стріляли по масі людей. Ну, вже я побачив, що тут тактика в них змінилася. Кажу, вертайтеся всі по бараках, забирайте свої речі і переходимо в розпорядження адміністрації. Уже в тюрмі мені наглядачі сказали, а кажуть, ну гад, і тут схитрив. Дві з половиною години лишалося до розстрілу, і я вийшов з зони. А я від початку людей запевняв, що до розстрілу я не допущу.
Загалом Норильське повстання тривало шістдесят один день. Придушили його лише масовими розстрілами. Тільки за офіційними даними вбито сто п'ятдесят людей. Під час штурму в'язні співали гімн України. Попри все, послаблення режиму таки відбулося. Було дозволено листування, побачення, скорочено робочий день, частину справ переглянуто. А ще Норильське повстання сколихнуло весь ГУЛАГ. Після цього були повстання у Воркуті та Кінгірі. Врешті це стало початком кінця ГУЛАГу, який у п'ятдесят шостому році припинив своє існування. Проте керівників повстання суворо покарали. Євгена Грицяка спочатку кинули до Норильської тюрми, потім до Володимирської, потім у табір на Тайшетській трасі, врешті в Іркутську тюрму. Це була розплата. У п'ятдесят шостому, з початком відлиги, його все ж звільнили. Ненадовго.
Взяли мене вербувати, щоб я працював, співпрацював з ними. Кажуть, так, ви знайомі з німецькими офіцерами, з японськими офіцерами. Там в таборі ми ж сиділи раз. Маєте знайомих серед українських іммігрантів за кордоном. Нам потрібна ваша голова. Працюйте з нами. А я кажу, ви мою голову можете будь-коли з плечей здоймете. Та ні, ви не так розумієте. Нам потрібні ваші руки. Я кажу, чужими руками добре <laughs> грай загрібати. То спочатку жартами жартами, нарешті вони руба ставлять питання. Або ви співпрацюєте з нами, або будете сидіти там, де ви сиділи. Я кажу, буду сидіти. Я вже знаю, як там сидіти. Буду сидіти.
За відмову співпрацювати Грицяку відновили термін і вдруге відправили по етапу. Цього разу в Мордовію.
Тримали мене в одиночній камері, ну і для того, щоб я не спілкувався з іншими в'язнями, і для того, щоб могли мені щось в їду давати, бо я з кожним днем дуже ослабав. Так що я як виходив на прогулку, то я вже не міг ходити.
Ослабленого Грицяка нарешті перевели у загальний барак. Легше не ставало. Інші в'язні відвели його до Ескулапа, Кархута, у минулому особистого лікаря Шептицького.
Він обстежив мене і що я вам скажу? Те все, що ви пережили, перенесли на собі по цих тюрмах, вилазить наверх, медицина в вашому випадку безпорадна. Я кажу, не буду завати нічого в паперці, скажу вам отверто. Я вертаюся в барак, ну що лікар казав? Я кажу, що казав? Казав вмирати.
Щоб відволікти Грицяка, хтось дав йому брошурку про дихання йогів. Грицяк взявся її переписувати і виконувати найпростіші вправи.
Ритмічне дихання на ходу. Там і більше я нічого не міг. Вийду на двір, хоч морози там були важкі, то вже під зиму. Пішло, ходжу собі, кроком відмірюю ритм. І так вдихаю, затримка, видих. То ви знаєте, що я через два місяці пішов на пилораму працювати.
Євген повірив у йогу, вивчив усе, що було доступне. У шістдесят четвертому його нарешті остаточно звільнили. Грицяк повернувся додому, на Снятинщину, проте майже постійно перебував під ковпаком спецслужб.
То вони мені казали, що ми вам Норильськ до смерті не забудемо. Ну і не забули, тому що мені ніде роботи не давали, я ніде не міг працювати.
Попри утиски та переслідування, займався йогою.
Це робиться так, є дихальна вправа, по-індуськи вона називається на санскриті анулома вілома пранаяма. Тобто одною ніздрю вдихаєте, другою видихаєте. Знов цією вдихаєте, цією. От, і, і, власне, оцим пальцем не, не треба, треба цим пальцем і цим пальцем оцим орудувати. І ця вправа, як твердять йоги, сконцентровує дуже багато космічної енергії у сонячному сплетінні. І коли тут є надлишок цієї енергії, то її можна передавати через свої руки в тіло хворої людини.
А ще тихим та гідним опором системі. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому Євген Грицяк поїхав до Москви, де дав інтерв'ю кореспонденту Чикаго Триб'юн, де докладно розповів про Норильське повстання та переслідування радянської влади. У вісімдесятому передав за кордон книгу спогадів про повстання, яку опублікувало видавництво «Смолоскип». Почалися нові виклики в ка де бе і погрози. Тоді Грицяк написав відкритого листа Брежнєву, потролив генсека. Запитав, чому Леоніда Ілліча за книгу спогадів нагороджують, а його, Євгена Грицяка, хочуть засудити. І ес ер ес ер відступив, а невдовзі взагалі розпався. Нарешті настало вільне життя. Євген Грицяк між тим спокійно жив на Покутті, у сільській хаті. Практикував самовдосконалення та заняття йогою. А ще перекладав книжки про йогу з англійської, яку теж вивчив у таборі. За життя Євген Грицяк був кілька разів нагороджений орденами за мужність. Його не стало у дві тисячі сімнадцятому під час чергової російсько-української війни. Історія, як відомо, нічому не вчить, але конкретно ця дає принаймні два уроки. Перший – банальний. Російська окупація – це завжди геноцид. Другий – більш філософський. Які б випробування не випали на твоє життя, завжди є можливість прожити його з високо піднятою головою. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!